Дякуємо тим всім людям, які хтось жариться на сонці, а хтось знайшов місце в тіні і в ніжній прохолоді зелені дерев. Ми будемо продовжувати наш концерт, і наступний учасник нашого концерту, наступний виконавець має гарне ім'я Микола, прізвище Бучак, такий собі хлопчина, який вже відомий, мабуть, комусь з телеекранів наших телевізорів, телеканалів, таких як Інтер або С Т Б, тому що це учасник таких телепередач, як «Караоке на Майдані», «Танцюють всі», передача «Folk Music». Зустрічайте гучними оплесками Микола Бучак, місто Самбір.
Більше звуку. Я люблю співати, футбол і теніс грати, але дуже люблю я танці танцювати. Музику включаю і сальто я стрибаю, хоч і не виходить, я рук не опускаю. Любов'ю я прив'язаний до паркету сцени, і танцем я показую почуття свої. І не станцює цього ніхто, окрім мене, бо все, що я відтворюю, це у душі моїй. I love dance, крок вперед і крок назад, ти танцюй, do step up. Танцям я себе і серце присвячу, бо з дитинства з ними я живу.
Тепер ви. Право.
Усі ідуть до бару коктейлі калатати, ну нащо ж мені того, я буду танцювати. Музику включаю і самбу я гуляю, і від того всього я кайф так получаю. У нас в Україні усі є творчі люди, хтось грає на гітарі, а хтось співа пісні. Нехай у вашім серці любов до танцю буде, бо танець це життя і лине від душі. I love dance, крок вперед і крок назад, ти танцюй, do step up. Танцям я себе і серце присвячу, бо з дитинства з ними я живу.
Ну, дівчата, давайте випадемо. По черзі. Окей.
I love dance, крок вперед і крок назад, ти танцюй, do step up. Танцям я Себе і серце присвячу, бо з дитинства з ними я живу. Хе!